Усім привіт! З вами Олексій, Україна, Харківський район. Сідайте зручніше, та ми починаємо. Так, усім привіт! Коротенький огляд так називаємої капсули часу в лапках. Це автомобіль, який належить нашій сім'ї з салону. Салонів тоді, можливо, і не було. Купувався у Радянському Союзі у вісімдесят п'ятому році. Коштувала вона, якщо не помиляюсь, тисяч шістнадцять. Це було дуже великі гроші, але ми їх знайшли і купили ось таку от машину. Купував її дідусь, а зараз на ній їздить мій батько. І, можливо, ця тачка колись буде і моєю. Зараз швиденько, що це за авто таке. Рік вісімдесят п'ятий, Волга перехідна. Це дуже рідкісна модель. Ну, неможливо, там не дуже рідкісна, але вона випускалась дуже недовгий час, там десь рік, по-моєму, якщо я не помиляюся. І за цей рік, я так розумію, було не дуже багато цих автомобілів випущено. Вона дещо відрізняється від двадцять чотири десять. Тут інші ручки, інший руль і таке інше. Я не буду на таких от, ну, останавливатися мелочах, бо це така техніка, технарка, вона нікому не цікава. Я розкажу, що сталося з тачкою, яка пробула в нас, ну, дуже-дуже багато років. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо тачка вісімдесят п'ятого року, напишіть, напишіть, будь ласка, скільки їй років. І так, починаємо саме головне. Це пробіг. Оригінальний пробіг. Дивіться. Ось її оригінальний пробіг. Так, далі. Хто не знає, це сто чотири сімсот дев'яносто. сто чотири тисячі оригінального пробігу. Ну, отак ось вона виглядає. Звичайно, за ці роки, давайте по недолікам буду відразу по салончику, що робилося. Сідушечки перешилися, такі стали більш, це не оригінал вже. Салончик перешився просто для себе. Так от захотів мій батько вже після дідуся, і він це зробив. Після дідуся було практично все в оригіналі. Ось таке підколхожено, бо тут був такий радіоприймач. Воно лайно, і його, звичайно, замінили, бо воно ну, ну, зовсім не дуже. Ось трішечки тріснула поломочка. Дзеркальце накладочку поставили на оригінально, щоб було гарно видно все ззаду.
Все інше, потолочок, ось ліхтарик, все по салону, бачите, карти, все як було з завода, так і є. Трішечки підколхожена, але ну, практично все в оригіналі, не дуже наколхожена, так що салончик більш-менш нормальний. Ну, є якісь невеличкі недоліки, бо це, ну, це рока. От дивіться, тут резиночка спріла, не ідеальна. А? Як дверки зачиняються, дивіться. Слухайте. Слухайте. Одним пальчиком. О, все. Це просто супер. Ось і дзеркальце. Так. Фарба, звичайно, рідна. Але не все вже рідне, бо давайте ось тепер пройдемося і подивимося, що було. Ну, ось якась цяточка, її підкрасили трішечки. Воно вже, ну, так колір трішки, ну, нема. Він такий став, як заматувався. Але якщо полірнути, то буде дуже така яскрава машинка. Так, значок. Ну, тут трішечки ржи. Ось тут за ці роки, бачите, вдарено нема. Не стали колхозити, не стали ставити на оригінал, можна замінити, можна поставити оригінал, це підрівняти. Ось тут, бачите, невеличка десь е, вмятинка. Далі. Ось тут внизу ми вже саме зробили, тому що там були невеличкі дірочки. Чому вони образувались? Тому що на машині в основному їздили на город, і бувало таке, що приїжджали. Зимою вона ніколи не експлуатувалась, але це осінню там приїжджали, ось там грязючка набивалась, і ці грязючки волога десь пройшло, тому у цих місцях кое-де була ржавчинка, і тому ми її, ну, скажімо так, вже зробили. Ось тут теж. Ну, це такі міста, де таке буває, особливо такі руки. Гаражне зберігання — це дуже класно. Ну, гараж там не ідеальний, але все одно машинка зберігалася в гаражі і зимою не експлуатувалась, тому вона більш-менш збереглась. Так, дивіться, антена. Антена щось до кінця не виїжджає, тому треба займатися. Ось що произошло за ці роки. З таких поломок нічого тут такого крупного не було. Десь якісь невеличкі заміни були. Це, звичайно, нормально для цього. Оригінальні ковпаки ось такі ставилися, вони є. Фарбувалася одна частина. Ось так. Оце зелені цяточки трішечки, це красили гаражні ворота і трішки попали ці цяточки. Звичайно, воно все можна обрати. Отак дійшли і ось так крило. Чому крило? Тому що дідусь здавав прицепом і Якось так невдало, і прицеп тут зробив вм'ятинку, її відреставрували і зробили ось таку тему. Бачите, газ, оптика, в принципі, тут повинна бути рідна. Це вже ми зробили, бо іноді з прицепом виїжджаємо рідко, але буває таке, що виїжджаємо. Зараз батько пересів на ось такого красунчика і їздить здебільшого на моторолері. Йому це дуже зручно. Ми живемо в частному секторі біля великого города Харків, і тому в нас тут до магазинчика треба проїхатися, а не там вийшов і відразу тобі магазин. Ну і ось ще такий невеличкий недолік, невеличка вм'ятинка. Ну і все, ось так от. Все інше в рідній фарбі. Багажник великий, там встановлена газова установка, і батько встановив років, мабуть, десять назад. Дивіться, по розходу, по газу ми вам не скажемо. Десь, так вважаємо, що десь літрів, ну, тринадцять, не менше по газу. По бензину їздили на море, машина була загружена і засікали в економ-режимі, там десь і на нейтралочці з горки, вісім і шість. вісім і шість у нас було, багажник великий, там все нормально. Капот. Подивимося, що, що у нас під капотом. І все. Спеціально нічого не готували, звичайно. Машинку просто помили зверху. Зараз подивимося, що там у нас усередині. Так. Ага. Ну тут у батьки завжди більш-менш чисто. Ми з ним, я і на своїй автівці, і на цій ми двигуни іноді миємо, тому воно таке більш-менш нормально. Газове обладнання. Об'єм движка два і чотири. Бензин, нагадаю, вісімдесят п'ятого року. Акумулятор у нього нормальний, свіженький. Все то, ну, бачите. Ну тут за ці роки, в принципі, нічого такого не траплялося. Десь, от бачите, можливо, там воно, ну, не ідеально, це автомобіль радянських часів, але ось по металу, хто знає, розуміє, бачите, воно тут все навіть нема іржі. Бачите? Давайте я вам покажу. В принципі, дуже непоганий стан. Ось. Можливо, це, звичайно, і не капсула часу, але за такі роки, такий оригінальний пробіг, я думаю, що якщо ви будете, ну, шукати, не так же буде легко по Волзі знайти такий стан, навіть такий стан. І Такий оригінальний пробіг. Ну, пропонували нам за цю тачку <laughs> тисячу доларів без торгу, так відразу давали вже неодноразово. Так що отака ось тема. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас така перехідна Волга, чи у вашого сусіда. Можливо, ви бачили таку тачку десь саме ось таку перехідну. Ну і е, напишіть, сподобалася вона вам чи ні, і чи великі це недоліки за стільки років. Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані.